Всім привіт! З вами Мері, і це відео про те, чому може не працювати додатковий матеріал в Sims два. Але давайте почнемо з того, як і куди його, власне, встановлювати, щоб він у вас в грі появився. За ось таким шляхом має бути папка Downloads. Якщо у вас її немає, а таке, до речі, може бути, тоді потрібно створити її самому. Обов'язково треба написати англійською і обов'язково з великої букви, бо так гра буде читати краще цю папку. Цю папочку створюєте самі, якщо у вас її немає, і в цю папку потрібно закинути всі ці файли, які ви собі скачали, які вам подобаються, які ви хочете мати в себе в грі. Власне, сам той додатковий матеріал. А тепер давайте зайдемо в гру і подивимося, що ще нам потрібно зробити, щоб весь додатковий матеріал відобразився в нашій грі. Коли я зайшла у гру, в мене появилося таке віконечко, і тут в мене гра запитує дозволу використовувати додаткові матеріали чи ні. Звичайно ж, в мене ось тут поставлено хрестик, це означає, що так, я хочу використовувати додаткові матеріали, але це віконечко у мене появилося не просто так, дещо треба тут ще зробити в грі, щоб воно почало у вас появлятися, що дає вам дозвіл на використання цих додаткових матеріалів. Я зайшла у своє місто, в якому я граю, ви можете зайти в будь-яке інше місто лише для того, щоб отримати доступ до ось цього інтерфейсу. Відкриваємо ці три крапки. Тут в нас є ось така функція для того, щоб змінити налаштування в грі. І тут в нас є можливість погодитися на додаткові матеріали. Ось, додаткові матеріали в каталогах. Тут потрібно поставити «включити», щоб вони були дозволені грою, бачите? Ну і тут, звичайно ж, можна ще включити ось це повідомлення, яке вистрибує кожного разу, коли я включаю гру. В мене воно включене. Кожного разу, як я включаю гру, у цьому віконечку написано використовувати додаткові матеріали чи ні, і я весь час натискаю ОК, бо в мене там завжди стоїть галочка використовувати, хоча воно не обов'язкове, можна взагалі його прибрати. Бо і так, якщо ви ось тут поставили вже включити додаткові матеріали в каталогах, то вони завжди будуть у вас тоді працювати. Але, користуючись додатковими матеріалами у Sims два, треба не забувати про їхню постійну чистку, про постійний догляд за грою, тому що гра сама по собі бідна і нещасна, як ви знаєте, вона може від будь-чого зламатися, так ще й і додатковий матеріал на неї впливає, тому треба берегти свою гру від зламаних додаткових матеріалів. В цьому мені допомагає ось ця програма, яка називається Sims два Pack Clean Installer. Я думаю, що ви її знайдете, якщо просто її загуглите. Я так давно вже її скачала, що вже й не пам'ятаю, де саме, але вона мені дуже допомагає в чистці моєї гри від зламаних додаткових матеріалів. Давайте її запустимо. І коли вона відкрилася, потрібно ось тут у віконечку обрати Downloads, тобто хочемо почистити папку з додатковим матеріалом. Ну і, власне, зараз ця програма буде підтягувати всі ці додаткові матеріали, це буде досить довго, тому треба трішки почекати. Скільки літ, скільки зим, як то кажуть, але я дочекалася, підтягнула всі додаткові матеріали. І в мене все має бути тут чисто, тому що я досить часто заглядаю в цю програму і чищу свою гру від зламаних додаткових матеріалів. Все, що ніяк не є позначено ніяким кольором, бачите, у мене тут все біле. Все, що не є позначене якимось іншим кольором, це все хороші матеріали додаткові. Зараз, наприклад, я нажму на будь-що, і тут видно навіть по картинках, що там є. Не всі, до речі, відображаються тут в картинках. Бачите, наприклад, ось це просто чорний квадрат, не видно, що там є. Ну, але деякі навіть можна побачити, що це, і можна видалити, якщо воно вам не подобається. Видалити треба, нажавши правою кнопкою по цьому додатковому матеріалу і просто Remove Package обираєте, і все, воно видаляє вам з самої гри. Якщо у вас тут щось буде позначено червоним або жовтим, щось з цих додаткових матеріалів, одразу їх видаляйте, тому що вони вам зламають гру. Вам цього не треба. Ще коли жовтим, це, здається, більш-менш небезпечний матеріал додатковий, але я би все одно видалила, бо мені шкода своїх збережень, своєї гри, я би так не ризикувала. А все, що ніяк не позначено ніякими кольорами, бачите, у мене тут все чисте, все біле, це все суперове, все можна це тримати в грі, і воно ніяк не нашкодить. До речі, всі ці мої додаткові матеріали є на скачування, я викладала. Ось, власне, відео, в якому я про ці додаткові матеріали розповідала, можете собі їх завантажити, якщо ви хочете для Sims два щось таке собі скачати. Цікаве. Я, наприклад, дуже люблю додатковий матеріал для Sims два. Надіюся, що я хоча б щось корисне вам розповіла в цьому відео. Насолоджуйтеся грою, скачуйте красиві і, головне, здорові додаткові матеріали, які не зламають вам гру. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей в інших моїх відео. Па-па!